І от скажіть мені, як оце в людей СЗшкою 4 тони, а отута 3,2 тони. От як? От я не можу понять. Чого так? Сам оце не пойму, сам аналізую, що ми не так робимо. Чи може ми добрива багато сипемо? Чи може гліфосату багато льємо? Краще, коли вона в бур'яні стоїть. Тоді буде врожай 4 тони. Всім привіт, народ! Прилетів на поле по трьом причинам. Подивитися, що з вітром. Пофілософствувати чуть-чуть, що таке сівалка точного висіву і що таке зернова сівалка. І третя причина: вчора провів тут гліфобробку із добавленням лимонної кислоти. Ми цим ніколи не займалися, ніколи це не робили. Думаю, попробуємо. І хотілося подивитися на результат. Ну от, значить, приїхав на діляночку. Зараз про це все поетапно. Розпочнемо сплошний посів. Ніка, СЗшка, потім до АТРІЇ, так що не перемикайтеся, відос буде сьогодні серйозний. Ну і не забувайте за лайкос. Вам не жалко, вам не важко, ну а нам приємно. Значить, давайте по сойки. Сойка Піонер, яку сіяв СЗ, кажу СЗшкою, Нікою. Отакий вона зараз має общий фон. В порівнянні з другими посівами, зараз он підемо до дядь Льоні, СЗшок, отам он фаворит сіяла. Ідеально. Але до сівалки точного висіву ще дуже-дуже далеко. Так, що мене цікавить? Цікавить мене. О, та він уже жахнутий. Легенько-легенько витягується те саме. Тобто вже спрацював. Ну, такого ефекту ще не бачимо, так що одна причина, чому я тут знаходжуся, вже відпадає про бур'ян. Значить, про висів. Як ти не крути, як ти не верти. Ну, чесно кажучи, побачивши висів, точний висів, сівалкою, точного висіву, оце вже оце, ну воно вже кажеться, ну вже не те. Ну. Це як ото з автопілотом, знаєте, поки не попробуєш, ти будеш казати, що воно фігня. Коли попробував, тоді ти вже до крутіння руля не вернешся. Тому така ж сама картина тут. Ось посів Ніки. Ніка, ну це саме краще, на мою думку, що є сьогодні на українському ринку. Ну, що там, може конкурент Ремсинтез, ноутільна їхня сівалка, може конкурент, да, там, що там електроприводи, висівні зовсім інші. Але ж, Ніка це теж сівалка, достойна уваги, але не в даних умовах цього року. Проблема з вологою, проблема, що немає опадів, тому ми отримуємо отакі всходи. Сойка Піонер, не знаю навіть, з якою ми тут густиною її сіяли.
Але ось Ніка. Ось її посів. Надіюсь, дядь Льоня на мене сильно гнуть не буде. Покажу його по сусідству, поки тут ходжу ж сою. Оце посів СЗшки. Що ви не кажіть, що ви там не розказуєте в коментарях, це вже не воно. Писав там один чоловік, каже, не хейть, чи там не гни на ту СЗшку, всі з неї починали. Та я не проти, що всі з неї починали, але ж не важно, що ти починав, важно, до чого ти дійшов. Да? І коли ти дійшов хоча б щось там до чогось кращого, то вже назад повертатися в минуле не хочеться. Я розумію, що СЗшка — це невбиваєма сівалка, яка, блін, відробила роками, надійна і тому це все подібне, але ну ось можна спостерігати. Да, ось. Воно ж все ось видно, це ж не то, що я там придумав, там підсіяв, там ще щось ось. Крайні рядки тут, а крайні рядки тут. Але це зернове, не перемикайтесь, ми поїдемо на висів точної сівалки, в даному випадку АТРІЯ. І що за СЗшку? Оце ж не хейть її там і так далі. Вона і в нас є, приміняємо її на огородах. На огородах, ну таке саме, плюс-мінус, десь краще, десь гірше, плюс-мінус. Але ж нам потрібен врожай. Нам потрібен врожай, ми для чого працюємо на землі? Для того, щоб заробити якісь там кошти, щоб у нас була рентабельність, щоб у нас була якась економіка, правильно? Для чого ж ми це все робимо? Давайте вернемося до тих часів, коли діди і прадіди наші конями, волами обробляли землю. Давайте будемо волами обробляти землю. Щось не хочеться, да? Зараз вже хочеться сидіти в Джон Дір і орати лемканом, да? То всі ж до цього йдуть якоби. Для чого ми працюємо? Для того, щоб сіяти всю жизнь СЗшками, з колгоспів вже немає 30 років, а ми ще досі ними сіємо. Ну, то есть, ну, у кожного думки різні з приводу цього. Я висловлюю свої, хто погодився, лайкос поставив, хто не погодився, напишіть свою думку. І оце отакий результат. На даній ділянці наша соя Піонер. Не буду брехати, який навіть тут і висів, що там ми крутили. Ну, щось десь плюс-мінус 80 кг, ну, при оцій густині тут 80 кг немає, як ти не крути. Ну, це все знаєте. Те, що ви бачите далі, зміните свою думку на дану ситуацію про ці зернові сівалки. Я вже говорив неодноразово, що опять же ж говорив. Говорив я це після того, коли я побачив. А коли я не бачив тих посівів, ми сіяли тими СЗшками, і все воно, і йо-майо, там, і красота, і всходи були, і, блін, врожаї були. На те время казалося хороші. А от після Інших сівалок зовсім інші результати. Соответственно, це все є суттєво. Плюс, ще ж такий момент. От дивимося ж ми всі ж там, да, і ютуби, і спілкуємося. Як послухаєш, після СЗшки 4 тони. Чого в нас після АТРІЇ в тому році 3,2 тони максимально, 3 тони інше поле. Ну не 4. Чого так? Сам оце не пойму, сам аналізую, що ми не так робимо. Чи може ми добрива багато сипемо? Чи може гліфосату багато льємо? Краще, коли вона в бур'яні стоїть. Тоді буде врожай 4 тони. Ну не знаю, напишіть вашу думку, як так воно виходить. Їдемо далі, не перемикайтеся. І от скажіть мені, в чому я не прав. Після того, як побачиш сходи, якість сходів, невже так хочеться повертатися до тієї СЗшки? Мені особисто ні. Ось дивіться, край 35 міжряддя. І то, це те, що прохід двойний, що десь кольосами все одно є процент того, що кольосами я топчу. Висів сівалка АТРІЯ на міжряді 35 зі зміщення по автопілоту. Ну, я б розумію, що, звісно, це по автопілоту криво, від руки рівніше. Значить, знаходимося ось на полі, де в мене є зміщення. Висів на даній ділянці складає 500 тисяч, 400 тисяч. В минулому році 400 тисяч показали себе краще на 2 центнера. 3,2 тони ми зібрали, а 500 тисяч зібрали 3 тони. Тому знову порівняння, знову дивимося. І от скажіть мені, як оце в людей СЗшкою 4 тони, а отута 3,2 тони. От як? От я не можу понять. Не понімає моя голова. Верні, понімає, ну так висловлюватися нельзя на Ютубі, на жаль. Да, при двойному проході є такий момент, що за колесом. Якби пройшов вчасно дощик, бризнуло, розмочило, все було б чудово, було б 100% сходів. А так маємо, що маємо. Але все одно, ви ж бачили перед цим, як я показував СЗшки. Поїдемо далі. Ще на одній ділянці покажу. Теж соя та ж сама, але ось дивіться, який рядочок. Шк. Але ж чуть пізніше посіяна.
Ну і тут теж там рядом є дядь Льоніне поле, де СЗшка. Значить, що із моїх висновків, з моїх спостережень. От самі собі аналізуйте, дивіться. 500 тисяч. Оце вони виглядають отак. При міжрядді 35 це в нас 17,5 штук повинно бути на метр. Ну, ми рахувати не будемо. Я хочу сказати за густину, що, на мою думку, 500 тисяч це саме максимальне для ранніх, середніх, ультраранніх сортів. Тому що, ну, немає куди додати більше. Якщо ми поставимо 600 тисяч висіву, ну де в нас? Ну, отут рослинка появиться, отута, отам, отам. Тобто буде, як на мою думку, густувато. Точка живлення зменшиться, а так як не крути, отак мені кажеться, максимально, що може бути. І ось 400 тисяч. Да, дивіться, візуально помітно, да, що на декілька рослинок тут менше. Але ж і точка живлення є, да? Тобто будемо спостерігати, що нам цей рік покаже. Нам би дощику, а потім, коли зберемо, нам би тоді ціни. Ну, все як обично, да? Ну, хотілося б, так як з вологою, бачу ж, усіх ось проблеми. Дивіться, який ось слой. Немає вологи. Да, нижче ось вона є. Ще поки їй вистачить. Але що це нитка? Дивіться. Поки що їй вистачить, а потім потрібні опади. Ну і для тих скептиків, фахівців, які говорили, що ви бризкаєте, чорна земля, на що воно надо? Я завжди казав, циган зна, що кобилі робить. Ви дивіться на чистоту поля, все чисто, все красиво. І казав, і ще раз повторюся, краще бризнуть тричі по літрі, тричі по літрі, чим раз 3 літри. Вдумайтесь ці слова. Від цього, від, як ото, від перестановки доданків сума не змінюється, так і тут. Ви полиняєте тільки на 2 літри солярки при оприскуванні і на якийсь там понтовий моторесурс оприскувача і трактора. Але поле буде в чистоті, в порядку. А коли воно вже буде все отам повсходило все, що треба і не треба, потім ми давай 2,5 дали норму. Ой, йопт, не взяло, треба ще додати. Соя получає по шарабану, як ти не крути, хоч вона й витримує ту гліфосатну норму. Але поле потрібно, щоб було чисто. Ну, оце робіть висновки для себе, пишіть свої думки з приводу сівалок, з приводу розкладок. Я особисто повертатися до висіву СЗшки не хочу. Да, вона в нас є на огороди. Якби була можливість, щоб була сівалка шестирядна, я в тому році хотів чотирьох, а потім прикинув, блін, малувато, треба шести. Шестирядна навісна, дискова для огородів. Тоді ту СЗшку можна продавати. Зміщення зробив на 35, засіяв, але ж це знову цей час. Краще, коли інтерплановська сівалка. Тобто за один прохід ми сіємо 35 міжряддя. І на майбутнє, хто вибирає якусь там сівалку для тих чи інших культур, Кінза з інтерплантом — це буде сама найуніверсальніша сівалка під всі культури. Пшениця на 35. Питань не є. Якби щоб дощик, колос би налила. Там колос 15-20 сантиметрів у нас зараз стоїть. Ну, про пшеницю то потом. Соя на 35-му. Для неї це все супер, це все оптимально, це все класно. І плюс же ж кукурузу, соняшник, пожалуйста, шандор і так далі. Що в нас там ще є? Ну, горох 35, не знаю, не готов сказати. Ну, ріпаки сіють на 35-му, на 70-му ідеально. От, кінза з інтерплантом — це сама універсальніша сівалка. І щоб не держати в господарстві одну зернову, одну пропашну, от вам маленька підсказка, яка допоможе в виборі тієї чи іншої сівалки. До речі, по бур'яну. А, я вже ж говорив по бур'яну. Що? Лізе? Лізе. Вроді би все. Ось дивіться, побризкано, все красиво. А як придивитися, ось мишійок, ось соняшник добило. А ось новий соняшник лізе, а ось мишійок. Хоча от соняшника не було 4 роки, так це точно. І пізніше знову бризнемо, теж без фанатізму, 1,2 літерка. І буде чітко, чистенько, ось бачите, як воно все прекрасно виглядає. Тому я висловлюю свої думки, ну а ви пишіть свої, воно ж цікаво, да, послухати. Ну, звісно ж, фахівців там як послухаєш, як почитаєш, так таке враження, як чоловік займається землею 30 років, вирощує ті чи інші культури, а ми таке на поле приїхали у волейбол поіграти, та й поїхали, розказуємо якусь херню, показуємо так тим більше. Тому що їдемо на останню ділянку, яку б планували, хотілося б сьогодні побризкати, але я бачу, що вітер. Навірно, сьогодні ні. Сьогодні ні. Наберу Колю, хай на 3 ранку підтягується. І почнемо зранку. Хоча я не любитель. Раніше, коли в нас були оті рюкзачки, бризкали по 4 або 10 гектарів, ми зранку там чи на вечір, як-небудь там, як получалося. А зараз з цим оприскувачем продуктивність неймовірна, мені краще в ніч бризкати. Але з оцим вітром, ну бачите, дерева ходять, воно то стихне, я думаю. Поки б ми приїхали, поки заправились. Але я вже запланував, думаю, зараз поїду. Туйки поливаю, там те все, ляжу на базі кимарну 3-4 годинки і в бой. Так що що, переїжджаємо на поле, про оприскування тоді знімемо окреме відео. Глянемо ще на ту сойку, там вона посіяна чуть-чуть пізніше. Ну і порівняємо. Не забувайте писати свої думки. Цікаво ж читати. Цікаво, як ото говориться, коли сам з собою балакаєш, да? З умною людиною, типа, прикольно побалакати. Так оце ж і коментарі, як почитаєш умні, воно ж, блін, тоді Якоби піднімається настроєння, стимул працювати там і так далі. Так що не забувайте, пишіть. Ну і хто ще не поставив лайкос, ставте лайкос. Хто не ставив лайкос, і взагалі тоді не дивіться. Все, далі буде. Так, і остання ділянка на сьогодні для відоса. Теж та ж сама соя, але тут висів 400 тисяч. Я з краю починав, посіяв 500, а потім дивлюся, ну смисл з цієї густини, так як ми сіяли після той площі, тому 400 тисяч на 35-му міжряді на даній ділянці. Це краї. Якраз виходить, що проти сонця, ні, за сонцем їх видно чудово. Переходимо ось у гони. Тут історія та сама, тільки може, що десь сонце попадає, світе не так, як потрібно. Оце вам і сівалка точного висіву. Да, тут сойка менша по фазі розвитку, ну і сіяна вона на 3, може 4 дні пізніше, не готовий сказати. Ну, я знаю, що пізніше. Все чудово, але питання цього року — це волога. Це ось щось кончалось, чи це воно вже бачило оце сівалка. Ну, то не критично, це ж все електроніка, тобто це причина ж не в мені. Да, напевно, електроніка, бо вон там теж переривалося, тобто в неї ж своя система. Там, де вона бачить, вона не сіє. І по сусідству ось знову ж сіяла СЗшка. Ось, можемо бачити, де закотковано, де все зроблено якоби правильно, як всі думають. Але ось результат на лице. Попередньо ви бачили результат. Там, де все зроблено вчасно, вовремя, вологи вистачає. Ну, тут, в принципі, теж гріх жалуватися. Посів, до речі, сьогодні я отут досіяв, і на наступний день дядь Льоня залетів сюди посіяв. Тобто різниця в день, а результат на лице. По бур'янам, оце ж отут на даній ділянці хотів поборотися з бур'янами. Ну, дує вітер, так що, мабуть, на ранок переносимо. Що ми бачимо? Ми бачимо ось. Для когось це не критично, та хай ще вилізе, та там ще ж нитка лізе. Да, дійсно, якщо ковернуть, тут ще нитка, вон, бачите, ще ось лізе, да, лізе і лізтиме вона, діло в тому, що ось. Звісно, лізтиме. А ми будемо бризкати. А ви дивіться. Хочете бризкайте, хочете ні.
Чекати немає що. Це все, оце, це конкуренція для сої і як? Витягує вологу даний наш бур'ян. Він нам тут в посівах не потрібний. На даній ділянці що-що, в основному мишійок так спостерігається. Подекуди є очаги ватника, ми з ним боремося. Боремося на високому рівні. Бризкаємо, заливаємо так, що ту заразу, ну поки його ще ні один не поборов. Бур'ян страшний. По лайфхак розкажу вам, хто сіє таким макаром, як я. Сівалкою точного висіва, в кого є автопілот і зміщення на 35 происходить. Значить, до чого я дійшов іменно в цьому році? Коли ми робимо зміщення на 35, відсіювала 70, зміщення на 35 і шандором сіємо. В нас виходить 4 колеса трактора і 4 колеса сівалки йдуть по рядкам. Тупо по рядкам. Якщо проходить сильний дощ, уплескало, після колеса не зійде. Якщо пройшов помірний дощ, все люкс, все чітко, все в сроки, все в ідеал. А от так як в даному випадку засуха, то є моменти по всходам за колесом. Ну, не так воно всходить, ось за колесом, ось по этому самому порядку. То що я істини? Треба зміщатися, народ, не на 35, а на 30, на 28. Щоб оцей рядок, сошник ішов не отута по колесу, а отута. Тобто, да, в нас буде отута уще, буде там 28-25 міжрядка. Отут у нас буде ще більше, але в нас не буде колесо йти прямо по рядку. І це є дуже важливо для сої. Но ще момент, коли в сої є енергія свище 92% і є внизу волога, да їй пофігу. Вона пре аж пердить, виворачує отакі прям коржі втрамбованої землі після колеса і лізе, проростає. А коли, як ту, що ми пересівали сою кукурузою, коли немає енергії, то вона навіть і після колеса не повсходила. Тому висновки очевидні. Ну, це мені в цьому році дійшло, як потрібно буде наступний рік зміщатися. Або ж так само при посіві пшениці. Зміщатися. Хай буде воно там на 25, я ж кажу, 28 міжряддя. Але не буде колесо йти і переущільнювати рядок. Знову дійшли до краю. Тут я край відсівав повністю 35, бо на більшості площі я відсівав тільки пару сівалок. В залежності, з якого краю починаю, 35-го, а ось отам все на 70 було, щоб менше кататися і менше втрачати часу. Ну тут оці в 35.
Отак вийшло, отак це все діло виглядає. Ось бачите, ось дивіться, що таке енергія. Ось вона. Вивернула оце втрамбоване, де колесо пройшло, і пре ось аж йо-маю. Ось так само, аналогічно, дивіться. А коли ото енергії немає, то ніфіга з того роя й не вийде. Так що, народ, пишіть ваші думки, ставте лайкоси. Відос завершуємо, їдемо на базу поливати туї. Всім пока і зустрінемося в нових відосах вже на оприскуванні.